Я вас вітаю у студії Ірина Павлова. Про що ми сьогодні розповідатимемо, дивіться прямо зараз. На третьому енергоблоці ремонтна кампанія у розпалі. Після масштабної реконструкції другий гідроагрегат Ташлицької ГАЕС введено в роботу. На АЕС відбулась конференція трудового колективу. Делегати обговорили проект колективної угоди на поточний рік. В оздоровчо-реабілітаційний комплекс «Іскра» надійшло нове медичне обладнання. На енергоблоці номер 3 Южноукраїнської атомної електростанції ремонтна кампанія у розпалі. Користуючись тривалою зупинкою у 119 діб, яку обумовлюють роботи з заміни перевантажувальної машини для ядерного палива, атомники запланували ще ряд реконструктивних робіт. Одна з найвідповідальніших – встановлення нового обладнання систем аварійного і попереджувального захисту.
Система управління і захисту енергоблока має три основні складові. Це апаратура контролю нейтронного потоку, система групового і індивідуального управління та, власне, сама система аварійного захисту. До неї, разом з апаратурою, що дозволяє регулювати потужність реактора та прискорено зупиняти ядерну реакцію, входять блоки аварійного та попереджувального захисту. Саме їх заміна проводиться зараз. Функції цього обладнання – збір інформації щодо всіх без винятку параметрів роботи енергоблока, як то тиск, температура, потужність, частота, щільність нейтронного потоку. У разі перевищення заданих параметрів енергоблок буде зупинений автоматично. Привести реактор у безпечний стан ця апаратура здатна за будь-яких умов, навіть за відсутності електропостачання чи при землетрусі.
Программно-технические комплексы, в отличие от аппаратуры АЗ, оборудованы очень расширенной системой диагностики, которая позволяет персоналу, который их обслуживает, очень быстро, качественно и точно выявлять неисправности, анализировать состояние оборудования. Ну и, кроме того, сам принцип, который заложен в ПТК, он исключает отказы, необнаруживаемые отказы, отказы оборудования. Новое оборудование, оно на несколько порядков надежнее старого.
За вимогами Держінспекції ядерного регулювання України, енергоблоки АЕС мають бути оснащені двома комплектами такої апаратури. Обидва виконують абсолютно ідентичні функції, але створюються на різних елементних базах. Це так званий принцип диверсності, який повністю унеможливлює збої обладнання чи помилки у його роботі. Один комплект працюватиме на платформі, яка вже випробувана на енергоблоках номер 1 та 2 Южноукраїнської АЕС, інший – на новій, більш сучасній.
Абсолютно разные микросхемы, абсолютно разное программное обеспечение. Правда, да, завод один, но разные поставщики, разные схемотехнические решения, разные программные решения.
То есть таким образом мы полностью соблюдаем принцип диверсности.
Обидва комплекти виготовлені науково-виробничим об'єднанням «Радій» з Кіровограду. Його електронна продукція експлуатується на всіх 15 енергоблоках нашої держави. У минулому, а заводу понад 50 років, він працював на оборонну та космічну промисловість. З 94-го розпочав діяльність у сфері енергетики. Для Южноукраїнської АЕС Кіровоградське об'єднання виготовило програмно-технічні комплекси систем нормальної експлуатації реакторного та турбінного обладнання, управляючих систем безпеки та систем аварійного захисту. Наші фахівці стверджують, конкурентів «Радію» у цьому напрямку немає.
Завод «Радий» специализируется на внедрении программно-технических комплексов, реализованных на базах жесткой логики. Это, наверное, единственный завод в мире, наверное, даже, который так масштабно применяет жесткую логику на всех комплексах. Потому что другие фирмы, такие как Siemens, Westinghouse, российские коллеги, они применяют на программируемых контроллерах. Преимущество программируемых логических матриц состоит в том, что у них более высокая отказозащищенность, помехозащищенность. Как ни странно, действительно, Кировоград, Украина, но делает такую прогрессивную технологию.
Реконструкція комплексна. Разом з програмно-технічним обладнанням замінюють датчики та кабелі. Обсяги роботи досить великі, тож залучали підрядні організації – ЮМ-10, Атоммонтажсервіс, Південну енергокомпанію та будівельно-монтажне управління. Сьогодні напружена робота у працівників цеху ТАВ та представників заводу-виробника. Йде налагодження апаратного та програмного забезпечення. За графіком з 10 березня систему мають ввести у дослідну експлуатацію.
Цього тижня після масштабної реконструкції введено в експлуатацію гідроагрегат номер 2 Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Роботу вдалося виконати на 4 доби раніше від запланованого. Злагоджені дії замовника та підрядників дали хороший результат. Сьогодні обидва агрегати ГАЕС працюють згідно з диспетчерським графіком.
З 29 вересня по 16 лютого тривали ремонтні роботи на агрегаті номер 2 Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Перші дні експлуатації другої машини після ремонту показали, що проведена реконструкція значно покращила роботу агрегату. А передісторія така. Свого часу лопаті робочого колеса другого агрегату були нарощені на 70 мм для того, щоб закачувати воду у верхню водойму ГАЕС до позначки 103 метри, тоді як проектна спроможність агрегату подавати воду на 99,5 метра. Таким чином збільшували корисний об'єм водосховища. Та така модернізація призвела до передчасного зношення обладнання. Перевищення рівня вібрації викликало ушкодження підшипників і незадовільне функціонування направляючого апарату. В результаті виробник обладнання Ленінградський металічний завод заборонив роботу другого агрегату у режимі насосу. Десь із рік він працював лише в генераторному режимі. Після ретельної підготовки було виконано реконструкцію другої машини.
Мы установили новое рабочее колесо, вот, Новый вал, полностью комплект новых втулок на направляющий аппарат, полностью комплект новых уплотнений на торцевые зазоры лопаток. Также были проведены работы по замене крепежа всех составных частей, которые разбирались. Это крышка турбины, сопряжение рабочее колесо, вал, вот этот крепеж. Дальше между валом турбины и валом этого ротора тоже был заменен крепеж полностью. Была работа по спаровке этих отверстий.
Для виготовлення необхідних комплектуючих застосували нові матеріали, замовляли обладнання на вітчизняних заводах. Шеф-нагляд під час ремонту та монтажу також виконували українські підприємства «Турбоатом», «Електротяжмаш» та «Гідроенерготехсервіс». Як відомо, перше діло попервах не йде, та незважаючи на те, що южноукраїнські гідроенергетики не мали досвіду подібної роботи, справа вдалася. Комплексні гідроенергетичні випробування пройшли без зауважень, тож на фініш вийшли на 4 доби раніше.
Хочу отметить слаженную работу генерального подрядчика, это Южэнергострой, субподрядных организаций, спецгидроэнергомонтаж, Гидроэнерготехсервис, слаженную работу между вот подразделениями генподрядчика и также между подразделениями нашей станции, это Управление капитального строительства, как куратора данных работ, Каскада ГСГС и также всего персонала подразделения атомной станции, которые нам помогали в этой работе.
У планах на цей рік реконструкція першого агрегату. Треба теж поміняти втулки направляючого апарату. Є впевненість, що з поставленим завданням впораємось, підвів риску у розмові головний інженер. Нині обидва агрегати ГАЕС працюють згідно з диспетчерським графіком. У нічні провали, коли енергосистемі потрібні додаткові споживачі електроенергії, закачують воду у верхню водойму. У години пікових навантажень переходять у генераторний режим роботи.
У четвер відбулась конференція трудового колективу Южноукраїнської атомної електростанції. Делегати визнали колдоговір за 2014 рік в цілому виконаним. Обрали своїх представників на звітну конференцію НАЕК «Енергоатом». Обговорили проект колективної угоди на рік нинішній та погодили зміни до правил внутрішнього розпорядку. І у виступах адміністрації підприємства, і профспілкових лідерів йшлося про необхідність збереження соціальних гарантій для працівників підприємства. Перегляд колдоговору або внесення кардинальних змін до нього зараз не на часі. Детальніше про перебіг засідання у сюжеті.
Нині діюча колективна угода була прийнята у грудні 2011-го і мала діяти наступні 2 роки.
У березні 2014-го її пролонгували і вирішили ретельно готуватись до перегляду цього документу у 2015-му. Та, схоже, і цього року документ залишать без суттєвих змін. У нинішній економічній та політичній ситуації адміністрація та профспілки ставлять перед собою завдання не допустити погіршення соціальних гарантій та захистити атомну галузь від економічного донорства. Доля атомних електростанцій у виробництві електроенергії зростає і на сьогодні перевищує 50%. Енергоринок вже заборгував НАЕК «Енергоатом» за відпущену електроенергію понад 8,5 мільярдів гривень. Енергокомпанія вимушена брати кредити на свою діяльність. Їх сума близька до суми боргу. Розуміння з боку Кабміну та НКРЕ атомники не знаходять. Профспілка не перестає доводити на найвищих рівнях державної влади необхідність залучення фахівців до управління в енергетичній сфері держави.
К сожалению, специалисты, которые сегодня, с которыми приходится вести переговоры различной степени с разных министерств, показывают, что специалистов там сейчас, к сожалению, нет. Это тоже еще затрудняет ведение переговоров.
Поки що Україна проплатила за свіже ядерне паливо і вивезення відпрацьованого, але як буде надалі?
600 миллионов долларов, которые нам нужно приобрести на свежее ядерное топливо, на вывоз отработавшего топлива, эти цифры, которые должны быть предусмотрены в тарифе, их недостаточно. Мало того, все переговоры, которые ведутся, наталкиваются на то, что ищите внутри себя, ищите резервы. А где искать? Какие резервы? Где они заложены? Под какой статьей? Под заработной платой или под чем?
І навіть за таких умов працівникам галузі 100% виплачена заробітна плата, максимально виконані усі пункти колективної угоди. Таке завдання профспілки ставлять перед собою і на наступний рік. Аналізуючи діяльність Южноукраїнської АЕС за звітний період, генеральний директор Володимир Лісніченко зазначив, що наше підприємство виконало план на 102,8%. До енергоринку відпущено понад 18,5 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Забезпечено виконання першочергових завдань, серед яких підвищення безпеки, ремонт енергоблоків, організація безпечної праці, підвищення кваліфікації та професійна підготовка персоналу. Генеральний директор наголосив, що трапляються випадки порушень трудової дисципліни і закликав керівників підрозділів більш жорстко ставитись до таких працівників. Цього року під пильною увагою керівництва буде і графік відпусток. Масового відпочинку персоналу влітку не буде. Пріоритетним є виконання заходів для продовження експлуатації енергоблока номер 2, який виводиться у ремонт на 300 діб у травні. В цілому колективна угода виконується як з боку адміністрації, так і з боку працівників. Виняток складають окремі підпункти, які виконуються частково. Зокрема, щодо оплати праці. Її зростання у 2014-му склало 6,2% замість задекларованих угодою 25%. А деяким звільненим на пенсію працівникам заборгували одноразову виплату.
У доповіді також зазначали, що на підприємстві не припиняється турбота про здоров'я працівників. На сьогодні 71% персоналу уклали договори медичного страхування. При цьому пайова участь підприємства у структурі середньої вартості річного страхового внеску складає 20%. Виплачувалась членам колективу і матеріальна допомога на оздоровлення, а важкохворим частково компенсувались витрати на лікування. Керівництво АЕС не стоїть осторонь складної ситуації, яку зараз переживають медики міста.
Администрация приняла активное участие в стабилизации ситуации в нашем единственном медицинском учреждении города. Нами было инициировано ряд совещаний с органами местного самоуправления, а также направлено обращение в Николаевскую обладминистрацию с требованием повлиять на сохранение подчиненности и дальнейшее финансирование специализированных медико-санитарных частей.
Серед позитивних моментів минулого року – введення в дію першої черги житлового будинку номер 6 на 71 квартиру. Генеральний директор, крім виробничих напрямків діяльності підприємства, серед завдань на наступний рік назвав і такі.
Ходатайство перед руководством компании и профсоюзным комитетом компании по изысканию средств для продолжения в 2015 году жилищного строительства и очередного введения в эксплуатацию второй очереди жилья. Степень готовности сегодня составляет около 10%. И что касается социального направления, то все усилия руководства и компании будут направлены на сохранение рабочих мест, своевременную выплату заработной платы персоналу, а также обеспечение предусмотренных коллективным договором льгот и гарантий.
Голова профкому Володимир Лещотний у своїй співдоповіді торкнувся питань оздоровлення персоналу, профілактичного харчування, матеріальної допомоги. Подякував колективу атомників за участь у благодійних акціях. Також відзвітував про виконання пропозицій, які звучали на конференції минулого року.
Заменили все-таки на противотуманные фонари на мосту через Ташлык. Установлены крытые автобусные остановки, наконец-то, в городе. Светофор установили возле сельпо, о нем тоже говорили года 3 или 4, наверное. Есть проект уже на новую гардеробную, которая будет расположена на первом этаже вот здесь, в вестибюле. Выдано техзадание на замену скользкой плитки на остановке возле ЦДП, где автобусы останавливаются. Выдано техзадание на устройство тротуара сухого от воинской части до СББ.
Члени конференції активно брали слово для виступу. Начальник медико-санітарної частини Ольга Стахурська повідомила присутніх про катастрофічну ситуацію, у якій опинились медики міста. Майстер цеху ізолювання ЕРП Віктор Романюк звернув увагу директора на неповні комплекти спецодягу, що видається, неякісні засоби гігієни у санітарних блоках та порадив на виході з гермозони запровадити використання разових паперових рушників.
Були озвучені також пропозиції, що надійшли до комісії з перевірки виконання колдоговору. Серед них забезпечення персоналу очищеною бутильованою водою, придбання томографа, організація курсів первинної меддопомоги для працівників АЕС, організація літнього дитячого табору на базі спорткомплексу «Олімп». Одним із пунктів порядку денного було внесення доповнень до правил внутрішнього розпорядку.
Находиться на рабочем месте при выполнении должностных обязанностей в предусмотренной для их профессии и должности спецодежде и спецобуви в соответствии с перечнем профессий и должностей работников ОП ЮУАЭС, которым предусматривается выдача бесплатной спецодежды, спецобуви и других СИЗ.
Ці зміни учасники конференції підтримали. Делегати також погодили акт перевірки виконання колективного договору за 2014 рік та проект цього документу на 2015. Зміни та доповнення до колективної угоди незначні, в основному стилістичного характеру. Серед тих, що вартують уваги, питання атестації, яка проводитиметься кожні 3 роки, і скасування разової виплати при виході на пенсію на пільгових умовах. Затверджувати ці зміни будуть на конференції трудового колективу НАЕК «Енергоатом». Делегати АЕС обрали представників на конференцію трудового колективу компанії. Там інтереси Южноукраїнської атомної електростанції представлятимуть 20 чоловік. Конференцію призначено на березень. Того ж дня відбулася звітна конференція профкому Южноукраїнської об'єднаної профспілкової організації. Роботу всіх комісій Володимир Лещотний оцінив на добре. Ревізійна група, яка перевіряла діяльність профспілкового комітету, порушень не виявила. Роботу профкому визнали задовільною. Звіт ревізійної комісії затвердили. А делегатів, обраних на конференцію трудового колективу НАЕК «Енергоатом», наділили правом представляти також Южноукраїнську об'єднану профспілкову організацію.
Дефіцит електроенергії примусив уряд звернути більшу увагу на атомну енергетику. Частка українських АЕС у виробництві електроенергії зросла майже до 60%. Населення зони спостереження АЕС, яке також відчуло віялові відключення, сьогодні активніше цікавиться справами на атомній електростанції.
Делегацію представляли депутати міської ради, працівники виконавчого комітету та підприємці Первомайська. Більшість з них бувала на атомній електростанції раніше і вже склала думку про роботу стратегічного об'єкта. За місяць до громадських слухань з питання продовження терміну експлуатації другого енергоблока первомайці вирішили знову відвідати АЕС, аби отримати відповіді на свої питання.
Естественно, после каждой поездки мы на своих встречах с избирателями, на своих комиссиях, на депутатских встречах обсуждаем, делимся мнениями. Хочется отметить, что действительно большинство первомайцев поддерживает необходимость продления работы второго энергоблока. Будет достойный уровень проживания как людей в городе, так и в регионе, в котором находится атомная энергостанция.
На сьогоднішній день у світі продовжено термін експлуатації 225 енергоблоків. В Україні успішний досвід вже мають Рівненська та Южноукраїнська атомні електростанції. Аби пролонгувати дію ліцензії енергоблока, необхідно обґрунтувати це рішення, провести модернізацію обладнання та його реконструкцію. Брак фінансів не дозволяє Україні будувати нові потужності, хоча потреба у цьому є. За підрахунками, щоб звести новий енергоблок, потрібно близько 6 мільярдів доларів. На продовження терміну експлуатації потрібно не більше 6-7% від цієї суми, тож економічна вигода є. Другий енергоблок Южноукраїнської АЕС, проектний термін експлуатації якого спливає у травні цього року, навесні має стати на капітальний ремонт строком 300 діб. Під час ППР атомники планують повністю реконструювати та модернізувати мільйонник.
Оборудование оценено по техническому состоянию. На сегодня остались два элемента, которые находятся в стадии рассмотрения комитетом, экспертиза. Это элементы реактора и защитная оболочка. В июне мы оценим реактор до конца, и на этом как бы инженерные работы будут закончены и останутся. Почему такой длительный ППР? Потому что будут выполнены работы по модернизации, по повышению безопасности, вот как раз то, чтобы достичь таких хороших показателей целевых по частоте плавления активной зоны и по выбросам.
Переоцінку безпеки для атомних блоків планують робити кожні 10 років. У світі вже давно не використовується таке поняття, як проектний термін. Енергоблок має відповідати сучасним стандартам, аби працювати надійно та безаварійно. В гостей з Первомайська було багато питань, які стосувались участі атомної електростанції у благодійницьких проектах, будівництва нового енергоблока на майданчику Южноукраїнської АЕС, безпеки ядерного об'єкта. Цікавила первомайців не тільки надійність експлуатації, але й фізичний захист підприємства. Екскурсантів запевнили у тому, що охорона та оборона АЕС на надійному рівні. У 2014 році не було жодного несанкціонованого проникнення на територію ядерного об'єкта.
Задавали вопросы тех, которые интересуют людей, наших избирателей, нас лично, и выяснить эту информацию, чтобы из первых уст ее слышать и доносить действительно ту, о которой должны знать люди, знать правду, и чтобы правильно и объективно принимать какие-то решения.
Наступного тижня планується організувати екскурсію на АЕС для южноукраїнських депутатів та членів громадських організацій міста.
Реанімобіль, який минулого тижня могли оцінити на атомній станції та у середмісті, вже виконує свої безпосередні функції. Машину закупили на кошти профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом» для 61-го військового мобільного госпіталю і відразу після діагностики доправили за місцем призначення. Місію взялися виконати волонтери мирного неба та представники Южноукраїнської атомної електростанції. Через 3 тижні після першої поїздки у госпіталь в дорогу ладнали нову партію допомоги. Забитим під зав'язку відправляли у 61-й військовий мобільний госпіталь куплений напередодні реанімобіль.
На 14 февраля, День Святого Валентина, значит, Профсоюзный комитет ДП НАЭК «Энергоатом» совместно с благотворительным фондом «Мирное небо» приобрели автомобиль скорой помощи для 61-го военного мобильного госпиталя, который находится в Куйбышеве Запорожской области.
Окрім придбаної в Німеччині машини швидкої допомоги, у шпиталь везли, зокрема, побутову техніку. Гроші на пральну та дві сушильні машини зібрали працівники енергоремонтного підрозділу. Пральні засоби до шпиталю відправили трохи раніше. Тепер набагато легше буде слідкувати і за одягом, який закупили на кошти, накопичені працівниками Южноукраїнської атомної станції. Сума склала більш як 24 тисячі гривень.
Закупили 100 комплектов одежды для раненых госпиталя. Это и спортивные штаны.
Що стосується придбаного атомниками реанімобіля, то він вже виконує свої безпосередні функції. Такої оперативності від южноукраїнців в госпіталі навіть не очікували. Машину укомплектували необхідним обладнанням і нині перевозять поранених.
Если, значит, эвакуировать легко раненых, то там у них есть автобусы и все. А вот тяжело раненых, этот автомобиль мягкий, значит, там платформа, на которой ложатся носилки, все оборудование работает, то, которое там было. Так что они довольны.
Окрім реанімобіля, на схід вже традиційно відправили ще одну машину з продуктами та теплими речами. 1,5 тони гуманітарної допомоги збирали всією округою, починаючи від южноукраїнських дошкільнят та школярів і завершуючи мешканцями сусідніх районів. Гостинці залишали на всіх блокпостах, які проїжджали наші волонтери. Так само діють і помічники з інших районів. Допомога на сході потрібна постійно. Активісти нашого підприємства говорять про нові поставлені завдання. Сподіваються, що, співпрацюючи з профкомом НАЕК «Енергоатом», благодійним фондом «Мирне небо» та об'єднавшись усім колективом, заплановане вдасться здійснити. В оздоровчо-реабілітаційний комплекс «Іскра» надійшло нове медичне обладнання. Це апарати ультразвукової діагностики та магнітотерапії, комплекс «Нуга-Бест», ванна для проведення бальнеологічних процедур, кисневий концентратор. На придбання цього обладнання атомна електростанція витратила 860 тисяч гривень. Нове устаткування, переконаний директор оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра» Олександр Білик, дозволить значно підвищити рівень надання медичних послуг.
Для лікування треба як мінімум три складові – обізнаний лікар, хороше обладнання та власний пацієнт, каже директор оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра» Олександр Білик. І якщо профілакторій практично не пустує та й кваліфікація персоналу закладу має доволі високий рівень, то медичне обладнання вже давно потребувало заміни.
В прошлом году было принято решение о модернизации медицинского оборудования, которое находится вот на оснащении лечебных отделений профилактория. И я думаю, что это позволит нам выйти на новый уровень оказания медицинской помощи всем нашим пациентам.
Проведений аналіз показав, що найбільш затребуваною процедурою є ультразвукова діагностика. Тож в кабінеті УЗД встановлено новий апарат, технічні можливості якого значно вищі.
Аппарат обладает очень высокой разрешающей способностью, и его возможности очень хороши. И диагностика, соответственно, заболеваний, в том числе и на ранней стадии, недоступной для других видов исследования, она на достойном, на высоком уровне может проводиться на этом аппарате.
Нове обладнання встановлено і в бальнеологічному відділенні. Ванна «Вулкан» дозволяє спрямовувати струмінь води на необхідну ділянку тіла. Масаж теплій воді підвищує активність лімфатичної системи, сприяє кращому обміну речовин, полегшує рух в кінцівках та в хребті, знімає втому, покращує загальне самопочуття.
Эта ванна отличается тем, что здесь можно воздействовать с помощью гидромассажных струй на спину отдельно, можно отдельно на нижние конечности, можно комбинированное воздействие проводить.
Старі кисневі балони замінив спеціальний концентратор. Наповнювати воду киснем тепер стало значно швидше. Лікар-фізіотерапевт Галина Тимофієнко демонструє багатофункціональний комплекс, якого раніше не було в профілакторії. Цей апарат допомагає лікувати опорно-рухову систему, шлунково-кишкові захворювання і разом з тим сприяє загальному оздоровленню організму. Розширено і можливості магнітотерапії.
Данный аппарат, он имеет различные электроды для проведения процедуры. Вот, в частности, вот такой электрод, это называется соляроид. Вот этот электрод позволяет вот работать на несколько площадей, то есть, к примеру, коленные суставы, пояснично-крестцовую область. Есть у нас электроды вот такие пластинчатые, то есть эти электроды, мы можем работать на какую-нибудь одну область, к примеру, выбираем коленный сустав. Таких аппаратов не было вообще, это новые магнитотерапии.
Щороку в Іскрі відпочивають та лікуються приблизно 1500 чоловік. Це в основному оперативний персонал і працівники, які мають шкідливі умови праці і показання для оздоровлення. Причому перебування їх в профілакторії оплачує підприємство. Запроваджена на Южноукраїнській АЕС система реабілітації персоналу є прикладом для наслідування. Це відзначили міжнародні експерти під час місії ОСАРТ. Нове ж обладнання дозволить підняти обслуговування працівників атомної електростанції на вищий щабель.
Коллектив и профилактория, и администрация атомной станции, безусловно, сделали очень много для того, чтобы эта система прижилась, показала свою жизнеспособность, и все это будет направлено и в дальнейшем на поддержание профессионального долголетия всех наших сотрудников.
Це була остання інформація на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю смачних млинців у останні дні масляного тижня. Якщо не встигнете приготувати вдома, то можете поласувати ними у неділю на музейній площі міста. Туди скликають городян прощатися з зимою. Окрім частування, обіцяють концерт за участю творчих колективів міста. Початок о 12-й годині. Тож, вдалих вихідних і всього найкращого. До зустрічі!